Ну що, стартуємо. Розминочка на цих уже дитячих горочках. І їдемо далі. О, вже лежить. Тебе в тормозному диску бур'яни. Ох, яка там ямка була інтересна. Ого, непоганий старт. Ні, треба розминатись. Легенько, акуратно треба розминатися. Оп! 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 Фу, все, вже втомився. Тільки виїхав. Ще під'їде пів метра. З прибиттям. Заїхав, но мені не нравиться. Заїхав, но мені опять не нравиться.
Дрифт пішов нормально. Тоже непогано. Та що це таке? Що сьогодні за день? Якийсь такий втомленість така. З самого початку. Ніяк в тонус не виходить зайти. Ой, чую. Чую, трава що смажиться об мій колектор. О. Та виглядає, нічого тут такого немає, да? Так би й сразу. Чуть-чуть з іншого кута заходиш, і все виходить хорошо. О, з самого початку пішло щось не так. Непогано. Ой, вже дивишся на мотик, да? Чи не падає він на тебе? <laughs> Ого. Опа. Хвіст трохи виліз. Ну, не хвіст, а цей боковий пластик. Користуючись можливістю, що хочу сказати. 20 мотогодин перед виїздом замінив масло. Проїздив на ньому 10 мотогодин. І воно таке ще пахло. Темненьке було, але не чорне. І ще пахло. Можна було ще їздити. Обкатка, типу, вже тепер точно закінчена. Все, хватить вже з цією обкаткою. 280 км, 20 мотогодин. Зробив все по регламенту. Я в плані заміни масла. Не в плані того, скільки крутить ручку газу. Взагалі багато хто каже, що обкатки не існує. Сів та й поїхав. Однозначно висновку не можу зробити. На попередньому мотику зробив все прям правильно, акуратнічав, ніяких проблем не було. На цьому мотику вроді чуть пожорстче, але опять же, ну побачимо, як воно буде. Вон, хлопець взагалі забив.
Ой, бляха. Це не треба руками розмахувати, а мотоцикл треба тримати. То що казав, хлопець забив. Не робив ніяку обкатку і нормально їздить. Купив мотик і поїхав одразу гаситися. Ого! Чуєш, ми тут гасимося. Диви, що тут є.
Лопата.
Я спочатку подумав, що це кусок якоїсь арматури стерчить, а ну ні.
Біля дерева.
О, так нормально. <laughs> Поміг так, притримав тебе. Нога зажата, ні?
Ну, ні, в принципі.
Подляк, да, сьогодні?
Да.
<laughs>
Боже, як стать, я вниз головою, поняв?
Да-да. Я щось прямо тільки що сюди став і мені захотілося закінчити сьогоднішній виїзд. Самопочуття так собі, да?
Созідаємо.
Да. Втикаємо в красоту. І такі бувають дні, коли тяжко, навіть в якійсь мірі не хочеться кататися. Але я вірю, що навіть такі виїзди не безполезні, а вони приносять свою користь. Тому до зустрічі в наступних відео, де буде набагато більше ентузіазму, ніж в сьогоднішньому виїзді.